Полтавське експериментальне протезно-ортопедичне підприємство виставили на аукціон. Днями фахівці фонду держмайна влаштували огляд майнового комплексу у Полтаві для потенційних інвесторів. Подивитися на завод прийшли троє учасників аукціону, які, ймовірно, зацікавлені у придбанні підприємства. Скільки всього людей буде приймати участь у торгах, поки невідомо, розповідає начальник регіонального відділення фонду держмайна України у Полтавській та Сумській областях Ірина Смірнова.
Є будівлі і споруди, які знаходяться у нас у місті Полтаві, це основна адмінбудівля, де ми з вами і знаходимося. Так, ще у нас є дві будівлі в Сумах і в місті Кропивницькому. Загальна площа будівель і споруд, які налічує підприємство, це 8444 квадратних метрів. Підприємство також має рухоме майно, це обладнання, яке знаходиться на підприємстві, майже 3000 одиниць.
Протезно-ортопедичний завод вже давно потребує модернізації, говорить Ірина Смірнова. Тому було прийнято рішення його приватизувати. Аукціон оголосили з трьома обов'язковими умовами. Це збереження основного профілю діяльності підприємства 10 років, збереження робочих місць працівників протягом 6 місяців та погашення боргів по заробітній платі та податках.
Приватизація необхідна, і вона дасть можливість залучити підприємству грантові інвестиції, також міжнародні інвестиції, покращити технологічний процес, що дозволить виготовлення найсучасніших протезів.
Нині підприємство вже не може залучати достатню кількість замовників та утримувати працівників, адже немає підтримки від держави. Тому і шукають нового власника, каже директор Полтавського протезного заводу Сергій Цегельник.
Раніше підприємство підпорядковувалося Міністерству соціального захисту України, але вже 2 роки ми передані в Держфонд майна. От. І, по суті, нами ніхто не опікується, ми самі по собі. У нас вимоги до підприємства державні, а умови праці у нас ще не комерційні.
Якщо декілька років тому на підприємство замовників протезів направляло Міністерство соцзахисту, то зараз їм самим потрібно шукати клієнтів, а їх щораз все менше, адже на ринку постійно з'являються нові конкуренти – приватні фірми, які займаються протезуванням.
Незважаючи на те, що ми недавно відкрили навіть реабілітаційне відділення, але замовників у нас зменшилось наполовину. От за це півріччя десь у нас прибуток 17 мільйонів. Хороші часи, да, то ми виробляли десь продукцію на 50, на 48, на 46 мільйонів в рік.
Стартова ціна, за яку виставляють на продаж завод – 18 мільйонів 447 тисяч гривень. Цінові пропозиції учасникам торгів можна подавати до 9 вересня. Сам же аукціон проведуть наступного дня.